В змаганнях зі спортивної гімнастики взяли участь юні вихованці школи гімнастики міста Житомира та гості з Києва. Учасники турніру вшанували пам'ять видатного тренера Геннадія Вінниченка. Багато теплих слів на його адресу було сказано його друзями і тими, хто разом з ним тренувались і сприяв розвитку гімнастики в Житомирі та області. Хтось із них став лікарем, військовим, бізнесменом, але об'єднує їх любов до прекрасного гармонійного виду спорту, яким є гімнастика.
Те, що я маю здоров'я, це вже плюс. І те, що я продовжую займатися спортом, це теж плюс. Тобто не забуваю всіх тих традицій, які мені наставник мій зробив Геннадій Миколайович Вінниченко.
Судді, глядачі і батьки спортсменів побачили цього дня майстерність юних спортсменів у вправах на коні, поперечині, брусах, кільцях, стрибках через коня і вправах вільних на килимі. Приємно, що перше місце і головний кубок змагань отримала перша команда міста Житомира. Срібні нагороди здобули кияни. Представники команди гостей висловили велику повагу до спортивної спадщини Геннадія Винниченка як тренера і як людини, адже вихованці Житомирської школи зараз мають успіхи на всеукраїнському і міжнародному рівнях, продовжуючи свої заняття у Київській школі-інтернаті.
Его ученики были, он отсылал, допустим, чтобы они продолжали заниматься спортом, в киевский интернат спортивный. Вот как раз вот этот желноватый и представляет этот сейчас, это спортивный интернат.
Сейчас в состав сборной команды Украины входит, в основной состав команды Украины входит такой, как Грибук Владимир, он сейчас на втором курсе Института физкультуры. Вот это тоже воспитанник вашей школы, и это действительно марка и честь вашей всей гимнастики. Алифсон Антон, который является кандидатом в сборную команду Украины в составе кандидатов. Сейчас, кстати, 19 числа команда Украины берет участие в чемпионате Европы в Софии. И, кстати, вот воспитанник вашей школы Алифсон едет в составе сборной команды Украины юниоров.
Попереду у юних спортсменів багато нових стартів і перемог.